Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як зробити. І сьогодні я вам покажу, як зробити отакий вон скін. Нам для цього скіна потрібно отаке волосся, отакі окуляри, отака, ну, типа голова. Ну, headless. Потім нам потрібна пов'язка. Ось така вон футболочка, семена. Ось, ось, ось. Отакий телефончик. Е, ожерелье. Е, отакі ожерелья. Штанишки і юбка. І все. Все. Прибираємо. І І так само нам потрібні анімації. Заходимо вот сюди. В стойки вот така. Походки медленнее вот така. Біг адекватний вот така. В прыжках вот така. Падання вот така. В ліс вот така. В плавання вот така. Наступне, що нам потрібно. Гортаємо, гортаємо, гортаємо. Не зважайте уваги. Таке буває, ну з ким не буває. Ну. І так, беремо вот таке, вот таке волосся. Приступаємо до голови. Чуть-чуть пролив. Хоча воно зразу, ой, воно зразу отут. Та-да-да-дам. Потім одяг. Так, футболку. М, Воно ж близько. От тут вот така футболочка. У нас уже вот такий скин. Особисто вот така шкіра. Листаємо до шляпок. Так, вот така пов'язочка. Переходимо до е, окуляр. Одним словом, Голова або лице, ну щось таке. От такі окуляри. Та ну. Ой, я... Вибачте, що перебила, але я забула, що це із оцих воно все. Далі ми переходимо в ой, вон сюди. І беремо в оці. Звісно ж, сюди. Чуть-чуть прогортуємо. Беремо будь-яке золоте ожерелье. Я вот таке он візьму. Принцес. Я ну прям яке хочете. І ще гортаємо. І от таке он беремо. Так що у нас вот таке? Це, кстати, вот тут. Гортаємо, гортаємо. Чуть прогортали і беремо вот це. Ось. І останній предмет — це юбка. Вона десь прямо вот тут. Беремо її прямо зараз. Ой. Ой. Ну нічого. І от такий скин у нас получився. Так, я не поняла. Де лайк за старання? Якщо не поставиш лайк, якесь чудище, бабайка прийде за тобою в ніч. А так, ну то всім пока. Дякую за перегляд. І беріть скін, він красивий, можна ходити вот так. Вот так он спокійно ходить. І на що заодно пасує. Пригаємо, падаємо. І зараз зберемось. І от так ми їдемо. І ху. І пливемо. Якось ось так коротко. Кому сподобалось? Ну, я, звісно, не намікаю, але я тут хотіла би добити чотириста підписників. Я не намікаю, я не намікаю, не зважайте уваги. Просто говорю. Коротше, може, будь ласочка, поставити лайк. Якщо хочеш, ну то не став. Мені взагалі все рівно буде. Ну, пока. Бай. Хазачу. Да, це все було в цій грі. І да, весь цей час я була в патчах. Ой, що дві сторони. І знімаю другу. І отака он я красоцька. Ту-ту-ту-ту.
М-м-м.